У Кишиневі є дзвони, які вилиті з гармат. А так само пам'ятник совєтському мракобесію – це дуже цікава історія. І до чого тут Київ та Ізмаїл? Друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров. Зараз я вам все коротенько покажу. Це Кишинів, столиця Молдови. І тут стоїть є величезна-величезна арка. Але що в ній не так в цій арці, зараз я вам покажу, бо це дійсно є пам'ятка совєтської пропагандивної історії. Ось подивіться, пам'ятка архітектура під назвою Арка Побєди. Проте рік тисяча вісімсот сорок шостий. А що ж і до чого тут Побєда? Насправді ця арка була зведена у тисяча вісімсот сорок шостому році, звісно, до жодної Побєди, як її перейменували в Совєтському Союзі, вона не має жодного стосунку. Це святі ворота або свята брама. І створена вона для того, що київський майстер трошки помилився. Так це буває. Це центральний собор Кишинева, собор Різдва Богородиці, а ось і його дзвіниця. Ну, а тепер я розповім вам, що ж тут стається. Отже, собор Різдва Богородиці тисяча вісімсот тридцятих років побудови, і саме для нього замовляють дзвони. Дзвони, які мали розміщуватися в цій, майже в цій дзвіниці. І для цього київський майстер Василь Лосенко з турецьких гармат, які зберігаються, зберігались в Ізмаїлі, виливає шість дзвонів. І їх привозять до Кишинева. Але дзвони не влазять. Подивіться на них. Величезний дзвін, і, зокрема, він не вліз. А сьогодні влізає. Що ж стається? Тепер знову розмотуємо цю історію. Отже, дзвін вилитий, п'ять влізають, шостий ні. Що треба зробити? Побудувати окрему арку. Так, це та, саме ті святі ворота, які перейменували совєти в Арку Побєди. І от саме туди найбільше дзвін і вліз. І це була така певна структура від собору до дзвіниці і до арки. А там далі знаходилась митрополія. Тож, але чому зараз дзвін вліз? Дуже просто, друзі. Тому що цю дзвіницю з двадцять третього на двадцять четверте грудня під саме Різдво просто зірвали у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. І ця дзвіниця відновлена. І цей дзвін, який ми бачимо згори, київського майстра Василя Лосенко, його перенесли звідти, коли відновили дзвіницю, прямо сюди. Взагалі цікава історія з кафедральним собором в Молдові, Кишинівським. Там служба відбувається румунською, написи всі латиною, і начебто Бог розуміє. Хоча це ж Російська православна церква, бо в Україні, в Російській православній церкві, яка діє, Бог мову українською не розуміє. Ну а я поїхав далі. Це зупинка в Кишиневі у відрядженні.